Останні дні зими найвідповідальніші у підготовці боксерів національної збірної. Олімпіада неподалік, а змагання, які допоможуть потрапити на ігри, зовсім поруч. Ексклюзивний репортаж «Кола спорту» – це відкрите спілкування із усіма, хто в українській команді тренує та готується, а ще цілком несподівані нюанси цих процесів. Збірна України на фінальному етапі тренувального збору, після якого вирушить до Італії на олімпійський ліцензійний турнір. Більша частина команди працює на базі Олімпійського центру у Конча-Заспі на чолі з головним тренером Дмитром Сосновським. Боксери повністю занурені у роботу, зосереджено відточують техніку руху і ударів.
Працюємо більше над тактико-технічними моментами покращення фізичної форми, тактико-технічної, спарінгуємо, проводимо умовні бої, спеціальні, в понеділок проведемо бойову практику і двадцять восьмого числа виїжджаємо.
Частина команди, де також її лідер Юрій Захарєєв, тренується у Чорногорії. Статус цього збору підвищує наявність спаринг-партнерів із інших країн.
З близько десяти країн з'їхались, щоб підготуватись до ліцензійного турніру в Італії. Тут я спарингую з хлопцями з Індії, Японії та багатьох стран Європи. Дуже цікаві спаринг-партнери, різноманітні. Вже відчуваю, що набираю обертів близько, ближче до вже ліцензійного турніру в Італії і готовий завойовувати ліцензію до Олімпійських ігор у Парижі.
Втім, головний тренер збірної вбачає у цій підготовці певні ризики безпосередньо для боксерів.
Ми провели тренерську нараду, і моя думка особлива з погляду, з огляду на те, якби за, за, за моїми плечима вже багато таких змагань, багато підготовки. І ми, як завжди, як правило, не, не практикуємо останні, на останньому етапі збори з іншими. Тобто ви бачите, скільки є хлопців, у нас є свої спаринг-партнери хороші, у нас все дуже добре. Я проти на останньому етапі розкривати свої якісь карти, підготовку своїх спортсменів, рівень їхньої готовності на цьому етапі мені набагато краще, на мою думку, я це переконаний, коли ми, вони не знають нас, ми не знаємо їх, виходимо в ринг і виясняємо, хто сильніший. Це одна із причин також, може вона і основна, що ми не, хоч, не хочемо е, знаходитися на останньому етапі е, разом з нашими конкурентами.
Який із методів та підходів буде результативнішим, стане зрозуміло уже на ліцензійному турнірі. До перших таких змагань готується двадцятиоднорічний Данило Заморило. Торік восени на домашньому для себе чемпіонаті України львів'янин у фіналі здолав досвідченого і титулованого Ярослава Харциза. Так Заморило виборов шанс боксувати за путівку на Олімпійські ігри.
Набираємо зараз швидкості, в ногах, в руках, якби. От. Морально, психологічно готовий. От до Італії будемо перемагати. Всі люди одинакові, дві ноги, дві руки, якби, ну, нема тут такого нічого психологічного. Я стараюся себе налаштувати перед боєм, щоб виходити і показувати гарний, красивий бокс.
На цій ж Олімпіаді не закінчується життя національної збірної взагалі всього боксу. Тобто після цієї Олімпіади буде слідуюча. У нас іде зміна поколінь, вона вже ярко виражена. У нас є частина видатних наших спортсменів, які сьогодні вже знаходяться, ну, віковий час, вони дуже багато знаходяться в збірні. Один із тих, хто буде змінювати це покоління, це і є Данило Замурило. Він перемагав досить сильних боксерів і призерів чемпіонату Європи і світу. Тобто він повністю конкурентний боксер сьогодні.
У капітана збірної, призера чемпіонатів світу та Європи Дмитра Замотаєва вже великий досвід змагань найвищого рівня. Але Олімпіада у Парижі може стати першою в кар'єрі запорожця.
Треба в цій справі вже дійти до кінця. Також це мрія кожного спортсмена – стояти на п'єдесталі Олімпійських ігор. Це не перший мій цикл, да, поки що не вдавалося взяти ліцензію, але ми будемо старатися, намагатися, та команда робить для збірна команди робить все для все, щоб ми здобували ліцензії. Зараз це світовий турнір, тому він не буде легким, тому що приїде зі всього світу виборювати ліцензії.
Підкорювати нові висоти збирається і дворазова чемпіонка Європи та призерка чемпіонату світу Тетяна Коп. Раніше волинянка стала першою українською боксеркою на Олімпійських іграх.
Я вже е, відчувала, що таке Олімпіада в Ріо-де-Жанейро е, в дві тисячі шістнадцятому році. Це неперевершено. Бажаю кожному спортсменові, е, щоб здійснилася їхня мрія попасти на Олімпійські ігри. І, звичайно, зараз також е, тренуємося, готуємося і, звичайно, впевнена, впевнена, як то кажуть, тільки до перемоги, щоб здобути цю ліцензію е, з, разом з тренером, е, з допомогою, кажу ще раз, зі збірною.
Крім Тетяни, участь в ліцензійному турнірі візьмуть ще п'ять українських боксерок. Кожна з них готова боротись за потрапляння на Олімпійські ігри, переконаний головний тренер жіночої команди Сергій Данилів.
Кожна дівчинка, яка зараз у нас відібрана, вони у нас є українські лідери, вони неодноразово себе показували на європейському та світовому ринзі. Вони є вже традиційні в нашій команді. п'ятдесят кілограм представляти буде Тетяна Коп, вона дворазова чемпіонка Європи дві тисячі дев'ятого та дві тисячі двадцять другого року. п'ятдесят чотири кілограма у нас Анастасія Ковальчук, чемпіонка Європи дві тисячі двадцять другого року. п'ятдесят сім кілограм Анастасія Молочка, шістдесят кілограм Аня Охрей, п'яте місце Євроігор, шістдесят шість кілограмів Анастасія Черноколенко, неодноразова призерка Європи та світу. сімдесят п'ять кілограмів Кароліна Махно, чемпіонка Європи до двадцяти двох років двадцять першого року. Ми налаштовані на максимум. Ми будемо кожен бій, буде як останній, ми будемо робити все для того, щоб український прапор сіяв на п'єдесталі.
До початку ліцензійного турніру в Україні лише одна олімпійська перепустка у боксі. Її здобув Олександр Хижняк на Європейських іграх. З двадцять дев'ятого лютого на рингу італійського Бусто Арсіціо поєдинки за шанс влітку виступити уже у Парижі. А додаткова можливість вибороти ліцензії буде наприкінці травня у Таїланді.